Дивись, оце є сатанятко. Ну, тепер воно вже не таке злобне сатанятко на цьому карбюраторі. Але запуск став максимально уверенный. Ну і мотоцикл став тяговітий на низьких оборотах. Наскільки це можна, так би мовити, предположить до мінчака. В итоге, дивись, що получилось. Тут стоїть карбюратор Мікуні, а не ПЗ там якесь, хер його знає яке, Original Japan. Ну, воно і видно. В итоге, ось колено, торкаюсь колена, щоб не було вопросов. Сама гаряча точка вихлопа. Открываем краник. Так чи так? Хай так буде. Так, старт-стоп у нас включен на старт. Трошечки подсоса йому. Рукой. Ну і подсос. Отакий от козлик. Я думаю, все-таки я його сниму з продажі. Буду на ньому їздити по гриби в селі. Охеренний мотоциклик. Мені дуже нравится. Крепкий, в отличие от китайців. Ну і, соответственно, дешевий. Та й економічний в меру. Так що якось так.